Змоделюємо пінгвіна. За допомогою протягування виділяємо фігуру людини. Натискаємо Delete для видалення. За допомогою правого бокового меню налаштувань змінимо ракурс. Обираємо вигляд спереду, паралельну проекцію. У меню інструментів обираємо сектор. Він складається з 12 сегментів. Для згладжування об'єкта збільшимо їх кількість до 36. З клавіатури вводимо це значення. Натискаємо Enter для підтвердження. Підводимо курсор до точки перетину осей координат. При цьому спрацьовує прив'язка. Клікаємо лівою кнопкою і починаємо переміщувати мишку. Зупиняємось і у полі для введення вводимо значення радіуса. Натискаємо Enter. Продовжуємо переміщувати мишку. При досягненні значення 90 для кута повороту клікаємо ще раз. Сектор готовий. Змінимо відображення сцени. Обираємо вигляд збоку, перспективу. Тепер необхідно побудувати коло. Обираємо його у переліку інструментів. Кількість сторін також потрібно змінити на 36. Суміщуємо вказівник з центром перетину осей. Робимо клік і переміщуємо мишку до спрацювання прив'язки. Клікаємо повторно. Змінюємо ракурс. Обираємо інструмент слідування. Клікаємо на секторі. Переміщуємо мишку, рухаючи її уздовж кола. По завершенні створення півсфери клікаємо ще раз. Змінимо інструмент. Протягуванням виділимо створений об'єкт. Обираємо інструмент переміщення. Змінюємо режим відображення сцени. Робимо клік на краю об'єкта і починаємо його переміщувати вгору. Для упевненості при цьому можна натиснути стрілку вгору на клавіатурі. Клік по завершенні переміщення. Знову вигляд збоку, перспектива. Створимо ще одне коло з центром у початку координат. Задамо радіус. Обираємо інструмент Push-Pull. При зміні забарвлення об'єкта клікаємо і починаємо переміщувати мишку. Переміщуємо також до спрацювання прив'язки. Отримуємо ось такий об'єкт. Переглянемо, як це виглядає у паралельній проекції. Повертаємось до перспективи. Відкриємо вкладку з матеріалами. Оберемо чорний колір і одразу застосуємо його, клікнувши на об'єкті. Основа майбутнього пінгвіна готова. Обираємо інструмент вибору. Виділяємо увесь об'єкт. Клік правою кнопкою миші. У меню обираємо створення групи. Це потрібно зробити для того, щоб при подальшій роботі інші об'єкти не зливалися з даним у єдине ціле. Змінимо режим відображення. Оберемо інструмент переміщення. Прив'яжемось до кутка контейнера об'єкта і перемістимо його вгору.
Знову змінюємо режим відображення для зручності роботи. Створимо кінцівки. Для цього потрібен циліндр. Створимо його із кола. Тепер використаємо Push-Pull. Циліндр готовий. Виділимо його і також перетворимо на групу. Тепер обираємо інструмент масштабування. Переміщуючи зелені маркери, задаємо потрібну форму. Переглянемо у паралельній проекції. Змінимо інструмент. Перемістимо об'єкт уздовж червоної вісі. Тепер знову переміщуємо, утримуючи при цьому натисненою клавішу Ctrl. Таким чином ми копіюємо об'єкт. По завершенні переміщення спочатку відпускаємо Ctrl, потім клікаємо для фіксації положення об'єкта. Продублюємо об'єкт ще раз. Розмістимо кінцівки симетрично. Це можна зробити кількома різними способами. У даному випадку скористаємося рулеткою. Відміряємо від початку координат і зробимо мітку на такій відстані, на якій повинен знаходитися центр об'єкта. Натиснемо на стрілку вправо, щоб не заважали прив'язки. Введемо значення потрібної величини. Натиснемо Enter. Те ж саме повторимо у протилежному напрямку. Для переміщення об'єкта необхідно його спочатку виділити, тому змінимо інструмент. Виділимо об'єкт. Для спрощення визначення центру об'єкта на ньому можна провести допоміжні лінії. Вони на ньому не залишаться, оскільки об'єкт у групі. Обираємо інструмент лінія. Створюємо допоміжні лінії, скориставшись прив'язками. Те ж саме повторюємо для іншого об'єкта.
Тепер обираємо інструмент переміщення. Як бачимо, він легко прив'язується до центра об'єкта. Клікаємо і переміщуємо об'єкт до позначки. Виділяємо другий об'єкт. Повторюємо попередні дії. Виділяємо та видаляємо допоміжні лінії. Переключаємось на вкладку пошуку інших матеріалів. Розкриємо кольори. Оберемо помаранчевий. Застосуємо його, клікаючи по об'єктах. Перемістимо основу пінгвіна униз. При переміщенні використовуємо прив'язку до синьої вісі, тобто додатково натискаємо стрілку вгору на клавіатурі. З шифтом виділяємо обидві кінцівки. Для спрощення переміщення утворюємо із них групу. Переміщуємо уздовж зеленої вісі. При переміщенні додатково натискаємо стрілку вліво. Виділяємо наступний об'єкт. Його необхідно розвернути. Обираємо інструмент обертання. Клікаємо спочатку в одному кутку контейнера, потім в іншому. Переміщуємо мишку, обертаючи таким чином об'єкт. Повертаємо на 90 градусів. Клікаємо третій раз для фіксації. Перейдемо у паралельну проекцію. Використовуючи інструмент переміщення, розташовуємо об'єкт у потрібному місці. Коригуємо положення на вигляді зверху. За необхідності додатково масштабуємо. Перемикаємось на вигляд спереду. Заливаємо чорним кольором. Тепер інструмент обертання.
Натиснемо стрілку вліво. Робимо перший клік, задаючи точку, навколо якої буде обертатися об'єкт. Переміщуємо мишку, робимо другий клік. Повертаємо об'єкт на потрібний кут. Робимо третій клік. Подивимось на результат у перспективі. Ще трохи масштабування. На вигляді спереду робимо остаточні переміщення об'єкта. Скопіюємо об'єкт. Тепер його необхідно віддзеркалити відносно червоної вісі. Зробити це неможливо, допоки об'єкт знаходиться у групі. Видобудемо його з групи, обравши Explode у контекстному меню. Тепер віддзеркалення доступне. Знову поміщаємо об'єкт у групу. Переміщуємо. Точне вирівнювання тут не потрібне. Переглядаємо отриманий результат. Виділимо усі об'єкти і додамо їх у групу. Для подальшої роботи трохи змістимо модель. Змоделюємо конус. За допомогою інструмента лінія будуємо прямокутний трикутник. Точні розміри не потрібні. Тепер обираємо коло. Використовуючи прив'язки, будуємо його так, щоб радіус дорівнював довжині одного з катетів. Тепер скористаємось інструментом слідування. Створимо основу конуса. Для цього достатньо провести одну лінію. Тепер її можна видалити. Зробимо заливку. Виділимо конус, додамо у групу.
Обертаємо навколо червоної вісі на 90 градусів. На вигляді спереду приблизно переміщуємо туди, де він повинен знаходитися. Змінюємо вигляд. Масштабуємо. Для симетричного масштабування можна додатково однократно натиснути клавішу Ctrl. Переміщуємо об'єкт. Для створення очей необхідно змоделювати сферу. Перемикаємось на вигляд спереду. Обираємо інструмент Сектор. Будуємо півколо. Виділяємо об'єкт. Переміщуємо таким чином. Змінюємо інструмент. Змінюємо ракурс. Знімаємо виділення з об'єкта. Знову створюємо коло. Знову використовуємо інструмент слідування. Іноді можна отримати ось такий результат. У цьому випадку робимо крок назад. Повторюємо дію ще раз. Тепер усе гаразд. Виділяємо та видаляємо зайве. Додавання сфери у групу неможливе.
Перейдемо на вигляд спереду. Підберемо колір для очей. Виділимо сферу і відмасштабуємо. Помістимо око над пінгвіном. Скопіюємо. Перемістимо копію приблизно на ту відстань, на якій воно повинно знаходитися від першого ока. Якщо виділити обидві сфери, то тепер можливість додавання у групу з'являється. Додаємо. Виділяємо об'єкт і переміщуємо його у центр сцени. Виділяємо і переміщуємо усі інші об'єкти, розташовуючи їх на своїх місцях. Для редагування групи у контекстному меню обираємо відповідний пункт. Після редагування достатньо клікнути у вільному місці сцени для того, щоб знову закрити групу. Переміщуємо конус.
Додаткові меню можна закрити, але не забуваємо переключитись на перспективу. На цьому можна було б завершити, але не вистачає тла. Оберемо інструмент прямокутник. Для побудови площини достатньо зробити клік, перемістити мишку і зробити повторний клік. Якщо розміри недостатні, масштабуємо. Обираємо ракурс. За потреби знову масштабуємо. Вимкнемо відображення осей. У цьому ж меню за потреби можна увімкнути відображення тіней та туман. Також за потреби змінюємо колір тла. Зберігаємо проєкт, натиснувши на відповідний напис. Даємо назву. Натискаємо кнопку «Зберегти тут». Чекаємо завершення процесу збереження. Тепер збережемо сцену у вигляді зображення. У бургер-меню обираємо «Завантажити». Обираємо формат PNG. У даному вікні можна додатково відкоригувати положення об'єктів у кадрі. Також можна змінити роздільну здатність. За потреби вмикаємо прозорість тла. Після цього натискаємо кнопку експорта. Попередження про те, що експорт зображення великого розміру може зайняти трохи більше часу. Погоджуємося, натиснувши кнопку «Експорт».